Вітаємо, шановні колеги та присутні. В країні війна. Скільки раз за день ми чуємо ці слова від різних людей, будь то крамниця, перукарня, лікарня тощо. Війна – це страшна річ, навіть дорослі люди бояться та потребують допомоги, а діти тим паче відчувають страх і тривогу. Перед очима дітей розгортається неймовірно складний образ, образ війни. Ця ситуація завдає великого стресу та тривоги, особливо для тих, хто вже має певні особливі освітні потреби. Поки наші хлопці, наші любі захисники боронять незалежність нашої країни та наш з вами спокій, ми, як справжні патріоти і професіонали своєї справи, зобов'язані не опускати руки та створити середовище підтримки і розуміння для дітей, їх батьків та самих себе. Простір, де кожен зможе відчути себе безпечно та за потребою отримати допомогу. Отже, пріоритетним напрямком на організації навчального середовища в нашому закладі є створення таких умов, щоб учасники освітнього процесу відчували комфорт, захищеність та стабільність. Особливо важливо для нас, педагогів спеціальної школи, навчити дітей замічати свої маленькі перемоги, бачити власний успіх в загальній справі.
Дистанційне навчання відкриває нові можливості для учнів з особливими освітніми потребами. Власний досвід роботи показує, що забезпечити їхню успішність у житті дозволяє використання мотиваційних засобів уроку, які стимулюють їх до активного та ефективного навчання. Навіть у найтеперішні часи ми вчимо дітей зберігати надію на краще майбутнє. Потужним мотиваційним джерелом для дітей, які навчаються в нашому закладі, є культивування в них відчуття задоволення від того, що навіть у часи війни вони мають можливість отримувати якісну освіту і в подальшому професію. Сучасна педагогіка пропонує різноманітні підходи для цікавого та безпечного навчання дітей з інтелектуальними труднощами навіть в такий складний час. Це може включати зручний доступ до онлайн-ресурсів, захист від цифрової або інформаційної агресії, а також підтримку з боку вчителів та родини. Діти з ООП потребують особливої уваги та розуміння у такий складний період. Важливо підтримувати їх, дозволяючи відчувати, що вони не залишені наодинці зі своїми труднощами. В цьому нам допомагають командні ігри у додатку ClassTime. Діти з ООП потребують похвали та визнання за свої досягнення, навіть маленькі. Це допомагає їм відчувати себе впевненими та мотивованими до навчання. А нам, як педагогам, в цьому допомагають інтерактивні вправи, створені у додаток Virtual Learning Cubes.
Постійно спрямовуємо свою роботу на розвиток у дітей навички відповідальності та саморегуляції, щоб вони могли успішно впоратися з викликами дистанційного навчання, а згодом і дорослого життя. Навчання плануванню часу, самоконтролю та управлінню емоціями є важливим елементом підготовки дітей до успішного навчання. Для цього ми використовуємо структуроване навчання, яке передбачає чітке планування та послідовність дій. Саме зараз, в часи, коли постійно перебої зі зв'язком і світлом, планування є дуже важливим. Умови війни можуть мати серйозний вплив на психологічне здоров'я дітей з ООП. Важливо забезпечити їм доступ до психологічної підтримки та ресурсів, які допоможуть їм впоратися зі стресом та тривогою. Саме тому ми, вчителі-дефектологи, постійно співпрацюємо зі шкільною психологічною службою, регулярно сумісно з психологом або соціальним педагогом проводимо нестандартні уроки у різній формі: круглий стіл, вікторини, тестування, рольові ігри, бесіди, інформаційні хвилини тощо. Такі форми роботи ефективно впливають не тільки на дітей, а й на їхніх батьків. Вирівнюванню емоційного стану сприяє використання на уроках Jamboard, Canva, Paint. Робота в цих додатках дозволяє розкрити творчий потенціал дитини та сприяють розвитку їхніх природних здібностей.
Обмеженого спілкування, постійного очікування негативних новин ми вважаємо особливо важливим використання інтерактивних методів навчання як засобу відчути задоволення від власного успіху. Онлайн-інтерактивні вправи дуже подобаються нашим учням і не тільки. Дуже гарних і приємних відгуків ми отримуємо від батьків, які самі із задоволенням грають в наші ігри та виконують інтерактивні вправи. Візуальні матеріали у віртуальній площині Artbook, інтерактивні завдання ClassTime та групові проекти Prezi стали у нашій роботі ефективним засобом мотивації, зацікавленості та залучення дітей з ООП до навчання. Але ми постійно тримаємо під контролем виконання норм перебування дитини в роботі з гаджетом, тому чітко дозуємо час на виконання певного завдання. Зрозуміло, що ми передбачаємо різні часові норми, враховуючи особливості рівня пізнавальної активності і спроможності виконавців.
Мотиваційні засоби дистанційного навчання важливі, особливо у часи війни. Згідно наших досліджень рівня відвідуваності та рівня навчальних досягнень учнів протягом навчального року, показник частоти відвідування занять учнями зросло на 6% у порівнянні з показниками вересня-жовтня 2023 року. Відповідно, і рівень навчальних досягнень також покращився, тому що дітям цікаво. У часи війни ми змогли забезпечити своїх учнів підтримкою, створити безпечне навчальне середовище, дали змогу здобувачам освіти відчути себе успішними.
Діти із задоволенням приймають участь та займають призові місця у шкільних, обласних і навіть всеукраїнських заходах та конкурсах. Про успішність нашої роботи свідчать щасливі обличчя наших учнів, бажання відвідувати заняття і отримувати нові знання, незважаючи на складну ситуацію в країні. На прикладі своєї презентації ми хотіли показати, що різноманітність сучасних платформ і додатків вражає. Урок та і навчальний процес в цілому дитини може бути яскравим, цікавим, а головне, навчання може стати улюбленою справою дитини. Не бійтеся експериментувати.
Підсумовуючи, слід зазначити, що навчання в умовах війни може стати справжнім випробуванням, яке підсилює віру у власні сили. Кожен успішно подоланий урок або завдання стає доказом власної сили та можливостей. В умовах війни мотиваційні засоби дистанційного навчання стають необхідними як ніколи. Важливо забезпечити підтримку, безпеку та надію для дітей з ООП, дозволяючи їм відчувати, що навчання є шляхом до кращого майбутнього, незважаючи на всі випробування.
Дякуємо за увагу.
Гарного дня!